Сьогоднішня тема – зчеплення генів і кросинговер. Перше зчеплення генів відкрили у 1906 році англійські генетики Бетсон і Пеннет, які вивчали дигібридне схрещування в горошку запашного і виявили відхилення від закону незалежного успадкування генів. Що ж таке Томас Хант Морган? 1908 рік розпочались дослідження. Добував дрозофіл у бакалійних та фруктових крамницях, виловлював їх сачком, отримавши дозвіл господарів крамниць, які кепкували з дивака мухолова. 35-метрова кімната для дослідів Fly Room, мушача кімната, у Колумбійському університеті, де він проводив свої досліди, стала широко відомою. Усе приміщення було заставлене плошками, банками, колбами з мухами та личинками. Пляшок весь час не вистачало і ширилися чутки, що рано вранці дорогою до лабораторії Морган та його студенти викрадали ємкості для молока, які виставляли жителі Манхеттена ввечері. Мухи дрозофіли – це ідеальний об'єкт для дослідів. Вони легко розводяться в неволі, невибагливі. Життєвий цикл 10-20 діб, за який самка дає близько 400 потомків. Легко вивчати протягом всього їхнього життя. В клітинах слинних залоз личинок є гігантські хромосоми, зручні для дослідження, оскільки не потребують мікроскопів з надто великим збільшенням. Невелика кількість, їх всього 4 хромосоми. Плодові мушки відрізняються за зовнішніми ознаками. За кольором очей – червоні, жовті, рожеві і білі. За довжиною крил – довгі й короткі. За формою крил – нормальні, зморщені, не здатні до польоту. І за формою і забарвленням черевця, ніг, антен і навіть щетинок, що вкривають їхнє тіло. Можете подивитися на статевий диморфізм, на відмінність чоловічої та жіночої особи у дрозофіл. Зчеплення ознак. Кількість генів більша, ніж хромосом. В одній хромосомі може бути сотні тисяч генів. Гени розташовані в різних хромосомах. Передаються потомству незалежно один від одного відповідно до законів Менделя. Закон Моргана. Гени, локалізовані в одній хромосомі, успадковуються спільно, тобто зчеплено. Спадкування генів, що знаходяться в одній хромосомі, називають зчепленням успадкування. Кількість груп зчеплення відповідає кількості хромосом гаплоїдного набору. Ну, наприклад, у людини 23 пари, у бізона 53, собаки 39, папороть, ужовник густорядний 660 пар і дрозофіла всього 4.
Дослід Моргана. Він схрестив між собою самку із сірим тілом і нормальною формою крил та самця із чорним тілом та вкороченими крилами. В F1, тобто в першому поколінні, він отримав сіре тіло і нормальна форма крил. Тобто ми можемо сказати, що сіре тіло – домінантна ознака і нормальна форма крил також домінантна ознака. Під час аналізуючого схрещення самка із сірим тілом і нормальною формою крил дигетерозиготна за обома ознаками, тобто має і домінантну, і рецесивну ознаку в собі, схрестили із самцем гомозиготним за рецесивними ознаками, тобто знову чорне тіло і вкорочені крила. І нащадки, отримані внаслідок аналізуючого схрещення, мали такий вигляд. 41,5% мали сіре тіло, нормальну форму крил, 8,5% мали чорне тіло і нормальну форму крил, 8,5% мали сіре тіло і вкорочені крила, і знову 41,5% мали вкорочене крила і чорне тіло. Аналізуючи схрещування з аналізатором гомозиготним рецесивним, очікування, перший варіант. Якщо гени, що визначають ці ознаки, локалізовані в різних генах і успадковуються незалежно один від одного, буде розщеплення 25 до 25 до 25 і до 25%. Тобто в рівній долі будуть сірі з нормальними крилами, сірі з короткими крилами, чорні з нормальними і чорні з короткими. А другий варіант. Якщо гени, що визначають ці ознаки, перебувають в одній хромосомі і успадковуються зчеплено, то очікується 50 на 50, тобто половина буде чорні з короткими крилами і сірі з нормальними крилами. А в нього вийшло 41,5 до 41,5, 8,5 до 8,5. Сірі з нормальними крилами, чорні з короткими, сірі з короткими та чорні з нормальними. Тобто ми можемо говорити, що 17% з новими фенотипами – це чорні з нормальними крилами і сірі з короткими. 17% мух мали перекомбінацію ознак, викликану кросинговером. Частота кросинговеру – це загальний відсоток особин, чий фенотип є результатом кросинговеру. Частота кросинговеру характеризує відстань між генами. Чим більше відсоток особин, тим далі знаходяться один від одного гени в хромосомі і навпаки. Кросинговер. Морган виявив відхилення від закону. Серед гібридів другого покоління було небагато особин з перекомбінацією ознак, гени яких перебувають в одній хромосомі. Зроблено припущення про те, що перекомбінація ознак може бути викликана кросинговером.
Обмін ділянками гомологічних хромосом під час кон'югації при метафазі 1 мейозу. Встановив, що гени однієї хромосоми зчеплені не абсолютно, кросинговер може відбуватись у будь-якій ділянці хромосоми. Чим далі розташовані локуси в одній хромосомі, тим частіше між ними можуть відбуватися обмін ділянками і навпаки. Генетична карта. Схема взаємного розташування і відстані генів, локалізованих у цій хромосомі. Використовуючи гібридологічний метод і підраховуючи частоту кросинговеру, Морган із співробітниками побудували генетичні карти, на яких зазначили порядок генів у хромосомі та відстань між ними. Одиницею вимірювання є 1% кросинговеру, тобто морганіда або сантиморган. Хромосомна теорія спадковості, 1875 рік. Гени знаходяться в хромосомах і розташовані там у лінійному порядку. Сучасні молекулярно-генетичні дослідження підтвердили ці положення. Гени знаходяться в хромосомах, кожен ген займає певне місце в хромосомі. Гени в хромосомах розташовані в лінійному порядку. Кожна хромосома являє собою групу зчеплення. Кількість груп зчеплення дорівнює гаплоїдному набору хромосом. Між гомологічними хромосомами відбувається обмін алельними генами. І останнє, відстань між генами пропорційна відсотку кросинговеру між ними. Висновки. Зчеплені гени, які локалізовані в одній хромосомі, успадковуються разом і не виявляють незалежного розподілу – закон Моргана. Зчеплення генів завдяки кросинговеру може бути неповним, що забезпечує спадкову різноманітність нащадків. Хромосомна теорія спадковості – узагальнення наукових знань, згідно з якими хромосоми є матеріальною основою спадковості, тобто спадковість ознак організмів у ряді поколінь визначається спадковістю їхніх хромосом. Томас Хант Морган у 1933 році присуджено Нобелівську премію за відкриття, пов'язані з роллю хромосом у спадковості. Моргану, як і Менделю, поталанило, адже спочатку він збирався проводити досліди на кроликах, але спонсори, які фінансували його роботу, подумали, що кролики надто дорогий об'єкт, і рішуче відмовили вченому. Тоді Морган і звернувся до плодових мушок. Саме завдяки скупості спонсорів вже на початку ХХ століття Томас Морган зробив усі свої відкриття, адже почни він свої досліди з кролями, у яких не 4, а 22 пари хромосом, то йому б знадобилося б декілька десятиліть.